Альпініст.
Ну.
Промисловий альпінізм – це більше, ніж просто робота. Це виклик, пристрасть і майстерність, що поєднують екстремальні умови з високим рівнем професіоналізму. Щодня альпіністи працюють на висоті, де кожен рух має бути точним. Вони виконують складні завдання, які неможливо реалізувати традиційними методами. Це миття та реставрація фасадів, монтаж банерів, фарбування, герметизація швів, встановлення кондиціонерів, інспекція та ремонт конструкцій. Їхня робота непомітна, але саме вона забезпечує безпеку та красу наших міст. Але щоб бути успішним у цій професії, одного вміння лазити по висотах недостатньо. Важливий досвід, сертифікація, знання техніки безпеки та доступ до перевірених клієнтів. І тут на допомогу приходить платформа, що змінює правила гри у сфері висотних робіт. Що дає реєстрація на сайті? Перш за все, клієнти. Можливість забронювати місто – працюйте без зайвої конкуренції. Отримуйте більше запитів та збільшуйте свій дохід. Власний професійний профіль. Розкажіть про свій досвід. Додайте фото робіт. Отримуйте відгуки від клієнтів і підвищуйте свою репутацію. Спільнота однодумців. Діліться досвідом. Отримуйте поради та стежте за новими можливостями в галузі. Сайт вже допомагає висотникам отримувати більше роботи та рости професійно.
Коротше, сьогодні в мене такий об'єкт на мосту десь біля границі Словенії, Польща поки міст. Річка Дунаєць, побудували міст. І мені треба замазати ці дирочки, загерметизувати. Це така робота. Тільки шість разів треба піднятися на ці пілони.